Вже три місяці тут провів. Вони думають, що от ми одних вигнали, саме стали і все. І тепер наступило нам щастя. Продаж посад, дахування людей, переведення людей, які особливо прославилися в корупції на гору, воно все продовжується. Тому ви довго тут не чекайте з мирною акцією протесту. Якщо є шини, то можна одразу запалити, тому що вони нічого не зрозуміли і треба їм це пояснювати.
А зараз зніму, тут машин багато є.
Завтра об одинадцятій ранку ми понесемо разом з цеглами закон про люстрацію Петру Порошенку з пропозицією, щоб він його зробив своїм, підписав, відправив в парламент і лобіював його призначення. В цьому законі передбачена переатестація кожного працівника міліції. Кожного. Тому що це настільки згнила система, що навіть ставленням нормальних начальників міліції областей ми її не здатні змінити, і ви це дуже добре бачите на прикладі своєї області. Тому давайте розуміти, що все тільки починається. Довго не стояти в позі прохачів, вони насправді люди, яких ми утримуємо, а не ми тут щось маємо в них просити. От. І дякую, що ви такі вимогливі. Я піду, у нас конкурс, підбираємо члена Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Це інший, не менш важкий фронт, бо судді тримаються один за одного просто як спрути, а коаліція зберігає Ківалова на посаді голови парламентського комітету з правосуддя.
Не нервничайте. Якось воно буде.
Тому вам щасти, якщо щось, то на зв'язку і побільш вимогливими будьте сьогодні.
Дякую.
Дякую. Дякуємо.